Росіяни ударили по житловому будинку шахедом.
Огненный столб.
Протягом трьох годин кликала на допомогу.
Це мій синочок.
Дивляться по крові топчеться, щоб видно було.
Дітей он кудись відправляємо, а самі будемо сіно косити.
Це все, що залишилося від чотирьохквартирного будинку в одному з прикордонних сіл Юнаківської громади. Сьогодні, після третьої години ночі, росіяни ударили по житловому будинку шахедом.
В 3.05 как раз был взрыв. Так вскочили, как говорится, <laughs> невзначай сразу подкинуло на диване. В окно глянули. Огненный столб, в общем, и все. Пожар.
Сусіди горять, да?
Да. Ну, дома практически нет.
Першими на допомогу прийшли сусіди. Вони й почали діставати людей з-під завалів. Там знайшли уже мертвого одного з власників квартири. Це 40-річний Сергій. Ще одна жінка залишалася під завалами. Вона протягом трьох годин кликала на допомогу.
Же- Женщина была еще живая, ну, пока, в общем, пока подняли, пока, в общем, скорой везли, она по дороге скончалась.
Скоро.
Угу.
Їдь витягніть.
Кричала, д- долго кричала.
Ну, в три як почала кричати, і вже зараз от тільки витягли її.
Да, да, ч-
Три
І
часа,
часа вона була під
кричала?
часа три, да, часа
завалами.
Ого.
три не могли по- поднять плиту.
Вона вмерла, воно вже тут на виїзді з села у скору вона вмерла. А тут вже їй поки допомогу надали.
О, Боже.
Нога ж там перелом відкритий, праве,
Угу.
Да, пл- плечи поломаны.
предплеччя потовчене.
А це хтось із ваших рідних?
Це моя дитина, це мій синочок.
А як ви дізналися, що загинули?
Подзвонила він, номер відсутній, немає зв'язі. Кажу на чоловіка, Коля, йди подивися. Щось не відповідає. Він як вийшов, а воно вже глянув, ми ось рядом наш дом. Глянув, каже, там е, іде дим оттуда. Побіг, приходить, каже, немає нашого Сереги вже немає.
Це ваш чоловік був, так? Да?
Ми так допомагали друг другу, він їздив, що треба, він все і суми звозить, і що він все на світі для неї робив. А що така життя сложилася, що кожного може бути.
Дружив.
А ви е, ці квіти поклали,
Сину.
Мгм.
А тут що я дивляться по крові топчеться, щоб видно було.
щоб не ходили там, да? І Як ваша дружина тримається, ви тримаєтесь?
Ладно, пойду.
Да, теперь, теперь так.
Тепер не то, що страшно, а ще й в окна виглядала, думали, що це щось хто зна, хтось їде, так
М.
Угу.
свистить. Да так свистіло, що
Ну да, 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 это ну, обычный шахед тут прилетел, как он.
обичний, да, ти ага, так.
Да, ну да, там, как говорится.
Та ну куди? Ку- А куди виїхати? Ну, в Суми виїдемо, а далі що? А в Сумах хіба не таке, в Сумах страшно. Кругом страшно. А в Києві не страшно. Дітей он кудись відправляємо, а самі будемо сіно косити, городи полоть.
Да.
Да?